Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Абрам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті. І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижнем вченням англійською. щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі. Будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком Знаєте, якщо ви віруючий природно, ви будете оптимістом, бо знаєте біблійну істину, що з Богом усе можливо. І через це твердження, яке на 100% правильне, ми можемо прийняти його і триматися за нього у будь-яких обставинах. З Богом усе можливо, і і з цієї причини я маю позитивний погляд на моє майбутнє та на майбутнє інших віруючих. Що ж, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною послання до євреїв, шостий розділ. Минулого тижня ми завершили вивчення про вічну безпеку і закінчили тим, що сказали. є такі люди, які дуже близькі до того, щоб Бог прокляв їх, це ті, хто буде поглинений його судом. Але дивіться, що сказано віруючим. Подивіться разом зі мною послання до євреїв, шостий розділ. і ми почнемо з дев'ятого вірша. І ось тут є слово це друге слово в даному вірші. В грецькій мові речення ніколи не починається з цього слова. Воно завжди позиції номер два. Це союз. І за його допомогою автор каже ось що. Я щось казав, і ось тепер скажу щось зовсім інше. Я скажу щось по іншому. Отже, він не каже про суд та про прокляття. Зверніть увагу на те, що він каже. Дев'ятий вірш. Та ми сподіваємось. Або переконані. Або впевнені, хоч би як ви переклали це слово. Та ми сподіваємось, Любі, кращого про вас. Про що? Що ви в кращому стані і спасіння тримаєтеся? То про що він щойно сказав? Що ж, існують тільки дві можливості. Ви переживатимете або вічне Боже прокляття, або переживатимете спасіння. Нічого між ними. Або так. Або ні, і ось що мені подобається, в цьому місці письма зверніть увагу на те, як він звертається до людей, любі, ті, хто прийняв Божу любов, а є лише одне джерело, через яке ви можете знайти Божу любов, і це через месію. У цьому розділі ми бачили, що автор послання до євреїв казав про месію Єшуа, тобто про Ісуса Христа, як про нашого великого первосвященика. Більш розширено та докладно він скаже про перевосвященство Єшуа в наступному в цьому розділі. Але ніколи не дозволяйте факту того, що він наш первосвященик, залишати ваші думки коли ви вивчаєте послання до євреїв. Ця основна істина пронизує все це послання. І оскільки Ішуа, наш первосвященник, ми можемо бути впевнені, в чому він каже спасінні, і автор каже, хоч говоримо і так, і він навчав про це. Він доносив це послання про спасіння до цих людей. Тепер подивіться 10-й вірш. Та Каже він: не є Бог несправедливий або неправдивий, щоб забути діло ваше. зверніть увагу на те, як він повертається до цього. Він переконаний, що вони в кращому стані. він певен, що вони переживають спасіння. Чому? Бо в їхньому житті є свідчення присутності Месії. Цілком так само як ми казали про це минулого тижня. коли дощ сходить на землю. Вона родить добру рослину, так само і коли святий дух про якого часто кажуть, як про живу воду. Коли він входить у людину, буде врожай, буде досконалий плід, плід духа. будуть добрі справи, і тому знову подивіться, він каже в 10-му вірші та не є Бог несправедливий. Щоб забути діло ваше, будуть добрі справи та праця любові. Розумієте, ми пережили на собі любов, Божу любов, це сталося через Євангелію, і з цієї причини ми демонструємо любов. Той факт, що Бог першим полюбив нас, дає нам здатність любити інших. Бо вони заслуговують на неї, Бо просять про неї. Ні, бо така наша нова природа. А чому я заговорив про нову природу? Що ж, знову подивіться це місце письма? Автор каже: не є Бог несправедливий, він пам'ятає кожну вашу добру справу. І що каже письмо в книзі об'явлення? Що коли Месія повернеться, він винагородить кожного за його справами. Тому, якщо ви не одержуєте нагороду тут, дякуйте Богові, бо вас очікує краща нагорода. Ви одержите її, перебуваючи в царстві, і ця нагорода буде вічною. Те, що ми одержуємо тут, що ж, можливо, воно і потрібне. Це цінується, це допомагає. Але все-таки воно зноситься, воно зникне. А благословіння царства на всю вічність, отже, Бог не забуде ваші добрі справи та працю любові. Це не за обов'язком, не вимушено, не так, що я мушу це робити. Ні, це праця любові, яку ви виявили. Чому в ім'я Ісуса? А чому синонімічне ім'я в Біблії? Воно синонімічне характеру. Отже, оскільки я прийняв Божу любов, у моє життя, а ця любов головна риса характеру Бога. Бог є Богом любові. Що означає це, що він не має суду? Звичайно, не означає, оскільки Бог праведний, він судить гріх. але ми читаємо тут, що ми, ми робитимемо добрі справи, оскільки хочемо проявити його ім'я. Яку показали в ім'я його ви, що святим послужили та служите іншим віруючим? Подивіться, одинадцятий вірш. Він тут каже ми ж бажаємо, щоб кожен із вас робив що? Виявляв таку саму завзятість або таку саму сталість. На певність надії аж до кінця. Отже, він обіцяє ось що віруючи ті, хто прийняв спасіння, а це означає, що ми стали приймачами Божої любові. І оскільки ця любов Божа і ця головна риса його характеру, письмо каже, що Бог є любов. Ми побачимо що його характер стане нашим характером. Саме в цьому і є суть духовного зростання. І коли Божий характер стане нашим характером, це проявить себе в служінні. Це і каже тут автор, послуживши святим. і також він каже, служачи святим зараз. Миністрі. 11-й вірш. ми ж бажаємо щоб кожен із вас виявляв таку саму завзятість. Та певність надії аж до кінця. А чому він використовує слово певність? І якщо ви подивитеся на це слово тут, то побачите, що воно означає мудрість та повноту. Отже, слово певність тут це повнота мудрості. Ось що він намагається донести до нас коли ви матимете духовну мудрість, коли ви повною мірою розумітимете Божі шляхи, тоді знаєте, чому ви будете впевнені. Ви матимете досконалу впевненість у надії, Ви не казатимете я не певен, але сподіваюся. Тобто сподіваюся, що я спасенний. Знаєте, що сумно? Я маю друга, він мешкає в Майами, Флорида, і його деномінація провела дослідження. Вони зібрали людей а саме лідерів тієї деномінації. вони скликали віруючих із церков, тих, хто був лідером наприклад, тих, хто був старшиною, дияконом, тих, хто викладав у недільній школі, тих, хто був стовпом церкви, їм було поставлене дуже просте запитання. Якщо ви помрете сьогодні вночі, ви будете на небесах, і знаєте, як відповіли 80% людей. Сподіваюся, що так. Яка неадекватна відповідь? Хіба ми кажемо? Сподіваюся, ні. Ми кажемо, знаю, що каже нам письмо. Ми маємо впевненість, що Месія нам обіцяв. Вічне життя. і отже, хоча ми маємо нове заняття, нам необхідно згадати, що ми казали минулого разу, порозмовляти про доказ вічності спасіння, який наводить автор отже, він каже в цьому місці письма. І каже ясно, виявляв таку саму завзятість та певність надії аж до кінця. Що означає до кінця, до настання царства? Ми не вагатимемося, не матимемо сумніву, непевності, земної надії, яка означає? Ну, я не знаю, але сподіваюся, що це так. Ні. Ми маємо цілковиту впевненість до кінця. 12 вірш. Щоб ви не розлінились. розумієте, коли ви не маєте впевненості, коли ви насправді не вірите Божим обітницям, коли ваш розум не налаштований на царство, то результат буде таким, про який автор тут каже. Ви розлінитеся, ви лінуватиметеся. Коли ви дивитеся на це грецьке слово, і потім читаєте новий заповіт на івриті, то бачите, що там використовується фраза вони будуть ледарями Ви не повинні бути ледачими, але нам необхідно бути в вогні. Ми маємо бути повними бадьорості, ходити з Богом, служити Богові. Оскільки ми знаємо, що це має вічне значення. Отже, він каже ще раз 12-й вірш, щоб ви не розлінились, але і ось слово протилежні слінощам, але переймали від тих хто обітниці спадкової вірою та терпеливістю. Це наполегливість, це здатність переносити випробування. Ось що буквально означає слово успадковує і що ми успадковуємо. Ми успадковуємо обітницю, і є нерозривний зв'язок між надією та обітницею. Чому так? Бо справжня біблійна надія у Божих обітницях у тому, що Бог записав, у тому, що Він дав нам через угоду заповіту. То чому я можу бути впевненим в цих речах, цілком упевненим? Бо Бог закарбував їх для мене як обітниці, які містяться в заповіті, і Бог виконує обітниці заповіту. Тому ми бачимо, що євреї повертаються на свою землю. Є такі люди, і я читав про одну організацію, забув, яку назву вона має, але люди там кажуть дурості. Чому я так кажу? Бо вони кажуть про Єрусалим. вони стверджують, що сьогодні Єрусалим не має зв'язку з обітницями або майбутніми божими цілями. Як нерозумно, як безглуздо коли прийде месія? Звідки він керуватиме? Але Ці люди не вірять у буквальне царство. царство першим проявом якого буде тисячолітнє царство. Вони не вірять у те, що Бог дотримає заповіту з єврейським народом. Ці люди кажуть про нього. Негативно, як про народ-бунтівник, маючи на увазі, що Бог зняв із себе відповідальність за заповіт. Ні. Розумієте, Бог повертає євреїв на їхню землю, бо земля, як і люди, це частина заповіту. Ми євреї і я єврей. Ми бунтуємо? Так, бунтуємо, але те саме роблять і погане. Але справа в тому, що наше бунтарство не скасовує заповіт. бог сказав, що він зберігатиме заповіт, Що стосується окремого єврея або єврейки, його або її бунту, вони можуть пропустити обітниці, але буде залишок. Які завдяки божій вірності прийме обітниці, і саме цей залишок одержить право на землю, і ми будемо частиною народу заповіту його основою в тисячолітньому царстві. все це підтверджує, що Бог вірний своєму слову. а тому ми можемо мати цілковиту впевненість, ми можемо вірити і мати досконалу надію, заспокоюючись в Божих обітницях. Тепер подивіться 13-й вірш. Тут сказано бо бог обітницю, давши Авраамові, як не міг ніким вищим поклястися, поклявся сам собою. ми побачимо особливо в цьому розділі. що чи ця ідея клятви дуже важлива. Отже, позначте для себе. Коли Бог дав новозавітню обітницю через Іванглію через служіння великого первосвященика Єшуа, він зробив це через клятву, і це життєво важливо. Пам'ятайте, що це ключовий момент. отже, бо Бог обітницю давши Авраамові, як не міг ніким вищим поклястися, поклявся сам собою, говорячи поблагословити, я конче, і він двічі використовує слово поблагословити. Ми можемо перекласти і так. Я безсумнівно поблагословлю тебе. Так можна. Отже, він каже: я безсумнівно поблагословлю тебе, щоб ви знали у Біблії і грецькою, і на євриті. Ми зараз читаємо грецькою. Слово поблагословити з'являється двічі. Я безсумнівно поблагословлю тебе та розмножити розмножу тебе. І слово розмножити повторюється двічі. Та розмножити розмножу тебе і терплячи довго, так, Авраам одержав обітницю. Це приклад Божої вірності. Якщо ви ще не одержали обітниці. Чекайте, що каже тут письмо? Довго терпіть. Можливо, вам доведеться терпіти довго, але наприкінці і тут він наводить приклад Авраама, одержав обітницю. Тепер подивіться 16-й вірш. Він тут каже Бо люди клянуться вищим. Отже, ми бачимо принцип. Люди клянуться вищим. і клятва На ствердження кінчає всяку їхню суперечку. Ось про що він каже. якщо хто не певен, якщо сумнівається в угоді, що тоді? Тоді той, хто клянеться, приносить клятву іменем того, хто вищий за нього. І тоді справа. І тверджується, і сумніви видаляються. Тепер подивіться 17-й вірш. Тому і Бог, Бог хоче щось зробити. Він хоче продемонструвати. Це дуже важливо. Бог хоче продемонструвати спадкоємцям у бітниці. І що ми тут читаємо? Це дуже важливе слово. Зазвичай це слово і ми це підкреслимо, коли дійдемо до 11 та 12 віршів 7 розділу. Але нам необхідно закласти основу зараз. Бо коли ми зрозуміємо сказане тут наприкінці 6 розділу, це дасть нам парадигму, перспективу, і ми зможемо зрозуміти те, що є таким важливим. І так неправильно розуміється в цьому розділі. Якщо ви зрозумієте це неправильно, ви матимете неправильні наслідки. то що ми тут маємо? Що ж, контекст, контекст, контекст показує нам і приводить нас до правильного висновку? Він наводить приклад. Він каже: Бог як не міг ніким вищим поклястися, Поклявся сам собою. Але ми розуміємо зразок. Бо коли ми дивимося на людей, на людські істоти, коли вони хочуть щось підтвердити, коли вони хочуть видалити будь які сумнів, коли вони хочуть забрати всі дискусії, вони клянуться кимось вищим за себе. Ви бачите кореляцію? Бог дає приклад, в якому основна істина. Люди клянуться вищим і Бог бажаючи показати вірність своєму слову, хотів заприсягтися кимось вищим за себе. Але ось проблема. Вище за бога нікого немає. тому Бог заприсягся собою, і цього досить. Але ви бачите зразок Те, як поводяться люди, клянучись вищим, дане для розуміння того, що робить Бог. Отже, ці дві речі той факт, що люди клянуться вищим за себе Допомагає нам зрозуміти, дає нам парадигму для розуміння того, що Бог дав клятву. Чому я кажу про те, що ці речі поставлені пліч опліч? Бо якщо ви подивитеся на це слово, то дуже часто англійською це слово перекладається як змінюване або незмінне. А тут ми виявляємо ось що ось що це означає. Дві речі ставляться пліч опліч, або коли вони не можуть бути поставлені пліч опліч, бо вони такі різні. І іноді, коли ми бачимо, як поводиться людина, ми не можемо помістити Бога поруч, бо Бог більший за ці речі. Про це тут і сказано. І оскільки Бог більший, пам'ятайте, що вище за нього нікого немає. Тут сказано Бог. Бажаючи підтвердити свою мету, учинив те при помочі клятви. Він дав обітницю, але поставити одне поруч з іншим не можна. Чому? Людина клянеться вищим, а Бог цього не зробив. Чому? Бо немає нікого вище за нього. Але тому, що він каже, можна вірити. Тепер подивімося, 18-й вірш щоб двох... Ви чули це? У двох. Чому двох? Чому тут це число? Воно тут, бо порівнюється дві речі. Життєво важливо, щоб ви це бачили. І слово тут обговорюване слово, мета ті семі. Ті це грецьке слово означає помістити, розмістити щось. Слово мета це префікс який означає «з». Тобто, ви розміщуєте щось із чимось ще, дві речі містяться пліч опліч, зробімо паузу, бо ми встановили ось що. ми довідалися, що Бог відкриває нам істину, розміщуючи дві речі пліч опліч, щоб ми мали основу для розуміння ось що каже автор. У цьому разі це те, як поводиться людина, Бог не може цього зробити. не можна помістити це одне поруч з іншим, бо Бог не може клястися ніким вищим. І отже, якою є обітниця? він каже, щоб у двох тих незмінних речах і слово речах грецькою прагматом, звідки в нас є слово. Прагматичний Це те, що легко зрозуміти. Це прагматично, це самоочевидно, і ось у цих двох непорушних речах, які не можна помістити пліч опліч, є що? Що Бог не може збрехати, Отже, він розміщує ці дві речі пліч опліч і каже нам, що Бог не здатен збрехати. І ось проблема. Якщо ви розумієте це так, як і більшість людей вам чогось бракує. І що це? Що це за дві непорушні, незмінні речі? Перша Бог не може брехати. Це так. Він брехати не може, так. А інша? Де ви бачите її в цьому ривку, не бачите, і це свідчить про те, що ви не розумієте контексту та природи цих біблійних слів? Тут сказано, що Бог розміщує дві речі пліч опліч. Що саме? Що люди, коли хочуть видалити всі сумніви, клянуться вищим, але Бог не міг цього зробити, бо вище за нього нікого немає. Але заспокойтеся, чому ми можемо вірити цьому? Бо тут сказано, що в них не можна сказати неправди Богові. Мали потіху міцну ми? Мали потіху міцну ми. Хто прибіг, від чого ми тікаємо? Ми тікаємо від цього світу, бо цей світ не пропонує ніякої надії. І ми тікаємо від цього світу, і йдемо до Бога для того, щоб що тут сказано. Хто прибіг прийняти надію, що лежить перед нами? А що це? Божі обітниці. Ми можемо бути впевнені в них. Чому? Бо Бог не може брехати. Вони діють як якір. Ми маємо якір для нашої душі, безпечний та міцний або підтверджений. Сказане Богом, є якором для нашої душі. Ось що ми маємо через його заяву і якір для нашої душі. Безпечний та міцний для того, щоб і що ми можемо тепер робити. Завдяки великому первосвященикові і ми наближаємося до кінця шостого розділу. а в сьомому розділі ми зробимо акцент на служіння кого? Месії і як первосвященика. Завдяки його справі. що ми здатні робити? Що ж, згадайте, як закінчується четвертий розділ. там сказано мавши великого первосвященика, що небо перейшов, тримаємося бо ісповідання нашого. отож, приступаємо з відвагою. до чого? До престолу благодаті. А де цей престол благодаті? Він у найсвятішій святині. А що відокремлює святе місце від святого святих, від найсвятішої святині? Завіса. І ось чому автор тут каже через Божу обітницю це істинно і безсумнівно. Ми маємо надію, Бог не може брехати. Тут сказано, що ж до середини входить за заслону. Чому? Бо ми маємо предтечу. Який увійшов туди заради нас? А хто цей предтетя, який увійшов? Єшуа. І якщо він так зробив, то хто Єшуа? Ставши віки первосвященником за чином Седек Малхиседековим Хайпристфонаскільки часу? на всю вічність. Чому це важливо? Це важливо, бо і ми побачимо це в наступному розділі. Він викладає істину, і потім її підтверджує. Це чудове послання для нашого навчання. І ось чого навчає нас автор. Розумієте, інші первосвященники служили обмежений період часу. Чому? бо вони помирали. іноді просто йшли з посади. Але Месія ким він став первосвященником за чином Мелхиседековим. чому це так важливо? Ми побачимо це в цьому розділі. але він має священство наскільки фор назавжди? І якщо він первосвященник назавжди, знаєте, в чому ми можемо бути впевнені? в тому, що його служіння триватиме завжди. Все, що він здобув у своєму служінні, триватиме вічно Завжди. це навіки. То що я хочу сказати? Я хочу поділитися з вами тим, що коли ми кажемо про перевагу мати великим перевосвящеником Єшуа що він дає нам що саме вічне життя, оскільки тут сказано, що він дає нам життя. Ми маємо бути досить мудрими, щоб зрозуміти, що якщо його священство вічне, то й життя, яке він дає, вічне. письмо знову і знову каже про наше вічне спасіння. щоб ми були впевнені, і все це приходить, якщо ви подивитеся на контекст заключної частини шостого розділу. Послання до євреїв. Ми не знаємо, хто його написав, але якщо ми подивимося, то побачимо, що все воно про обітницю, про обітницю, яку Бог дав Авраамові. І тепер, через служіння Ішуа, ми стали Авраамовим насінням. Ми маємо надію, надію реальну, тверду, стверджену, підтверджену Божим Словом. що ми будемо спадкоємцями цієї обітниці, а де ми в остаточному підсумку її одержимо? Відповідь у Божому царстві. Читаючи послання до євреїв, я одержую велике підбадьорення, але знов таки нам треба розуміти його так, як відкриває його нам автор а що він робить? У якості основи він використовує тору. Він навчає нас істинні Тори, щоб ми розуміли істину нового заповіту. Бо якщо ми не зрозуміємо істину старого заповіту, то не зможемо зрозуміти це нове об'явлення. оскільки одне ставиться пліч опліч з іншим заради більшого розуміння. Що ж, час передачі закінчився. До зустрічі наступного тижня, і ми почнемо вивчати сьомий розділ послання до євреїв. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлю!